Цікаво, а скільки років самотності ти самотній? Хоч, власне, мені все рівно, якщо по правді. Вплітаю свої світи у твоє сьогодні, а скільки в тобі несправжностей і несправжніх. Та хочеться щирості просто, просто щирості. І губиться натовп у натовпі, ніби топиться. Не спиться чогось, не сниться нічого, виросла, а крила вросли у спину і не носять вже. Цікаво, а скільки в тобі самотностей і самітників? Засмоктує місто пафосом і цинічністю, і граються люди в людей якось механічно, так і смішно дивитись на це однорідне місиво. І знову червоний колір проліз у нутрощі, така собі антиестетика, антифізика засмоктує мозок, оця моя самозануреність, і хочеться час і простір в собі роздерти. А ти розумієш, про що я, свята наївності? Ти знаєш, мені б ще музики і стервозності, і з'їсти або загризти всі дослівності, і в плівочку загорнути шматочки гордості. А ти відчуваєш, як мені циркулюють венами, як лімфа тече без напрямку і без швидкості, як я задихаюсь на поверсі не четвертому, як небо ковтає сни мої, ніби випари. А хочеться щирості тільки, простої щирості. Цікаво, а скільки доріг у тобі не пройдено? Не спиться чогось, і очі відкриті широко. Німе перехрестя, самотність себе розпродує.
Молитва – це голос, узятий з ребра Адама, це відгук племен. Відлуння усіх літочислень – це спосіб втонути і вийти сухим і чистим. Скрізь браму, скрізь браму, минаючи браму, молитва – це шепіт, зірваний з губ потопельника, роз'ятрений мушлями, поїдений рибами, розвіяний над океанськими рифами остання краплина у фляжці пустельника.
Молитва – це голос, промовлений відчай, мотузка і ніж від останнього самогубця. Слова у цій тиші тріскочуть і б'ються, мені крає серце, молюся й дивлюся у вічі.
Не верь, не бывает победы, бывает лишь цепь поражений. От нашей последней беседы тянуло полями сражений. Не верь, что решительным взмахом ты выйдешь когда-нибудь в дамки, победы ложатся на плаху, горят неприступные замки. Не верь, что драконы-убийцы, они только символ победы. Вглядись в побежденные лица, всмотрись в порожденные беды. Не верь, что из логова зверя вдруг ангелы выйдут гурьбою. Не веришь? Я тоже не верю. И двери закрыл за собою.
Кто-то пишет легко, кто-то пишет, я знаю, играя. Это не про меня. У меня все не так и не то. Каждый раз в кровь сбиваю я ноги в дороге до рая и стою за оградой, ведь в рай запрещается вход. Там плоды на ветвях, налитые негаснущим светом. Но не яблоки, груши и сливы, висят там слова. И встаю я на цыпочки, чтоб дотянуться до ветки, и от ясного неба кружится моя голова. А когда достаю, собираюсь обратно в дорогу и глазами молящими стража прошу отпустить. Страж вздыхает с улыбкой и шепчет: иди себе с Богом. И несу осторожное слово в горячей горсти. И тогда согревают лучи, льется музыка скерца, и о тайнах глубин слышен шепот всезнающих волн, и слова наполняются смыслом. Так бьется под сердцем человечек, который пока еще в мир не рожден. Я дождусь, я взлелею его, я всегда буду верить, что дарована жизнь этим строкам простым неспроста. И опять мне идти в дальний путь сквозь закрытые двери, чтоб за райской оградой, за словом на цыпочки встать.
Спросили, как там погода. Меня спросили, что было интересного в твоем городе за последние двести лет? Как звали твою смешную собаку? А правда, что если глаза у девушек цвета Балтийского моря, то они на ветру меняют оттенок на серый?
<laughs> Не помню. Погода за окнами, я в обувной коробке. Сижу, никого не трогаю. Отвечаю, что в чашке тепло, а город забыли в гостях в пятьдесят третьем году. Он покрылся на полке бурой пылью. Стеклянный шарик с вечным снежком внутри. И никаких собак здесь, конечно, не существует. Иногда в сентябре, пока лето еще горячо, а ветер уже гуляет по неостывшей коже, солнце во всей красе разбивается о стекло на спектр. И стоящему с той стороны со спектрометром кажется, что это я, что у меня глаза цвета Балтийского моря. А это снеговичок в сувенирном шарике. И он идет и падает, идет и падает. Клоун-дурак и кукла-дуреха. А шарик встряхивают и встряхивают, встряхивают и встряхивают.
В прошлом году ехать в летний лагерь заставили. Дима говорил: лучше закройте меня дома, я не устрою пожар, никуда не сбегу. Каждый день буду варить макароны. Если кто позвонит, скажу, родителей нет дома. Как чувствовал. В летнем лагере пошли с ребятами купаться. На противоположном берегу загорали голые женщины. До того прекрасные в лучах солнца молочные груди обвиты синими венами, будто проволокой Палестина. И Дима поплыл, не обращая внимания на крики надзирателей. Плыл кролем, когда уставал, переходил на брасс. Посреди реки судорога его холодной рукой схватила и утащила на дно. Домой приехал в новом костюме, тьфу ты, в новой куртке, ой, э, то есть в сером пальто. Да в гробу он приехал, а соседи подшучивали и кричали с балконов: вашего сына привез черный лифт, черный лифт наконец-то доставил вашего сына. Мы знаем, это он возле кнопок царапал сердечки и писал: я люблю тебя, Аня, я люблю тебя, Катерина.
Отравлены нежностью, сутки за сутками, прочь. И к точке отсчета так хочется каждый раз возвращаться. Спасибо, любимый, что ты иногда пробираешься ночью на мой подоконник по темным листьям клематиса и плюща, что ты до рассвета меня обнимаешь мысленно и целуешь в затылок, заглядывая, чем же я занята. А я на оси временной проставляю наши секунды и числа, и ты видишь, ты понимаешь, ты знаешь, что я знаю, что ты тот, который может небо удержать надо мной, и тот, который погладит и утешит меня капризную. А я та, которой ты можешь повернуться спиной, и та, которая помнит тебя при жизни.
Вони так і стояли, холодні та злі. Стріли завжди забивалися в школі. Біля теплиці, там, де торчки вени шукали, вже майже прозорі. Біля парадного, склавши ножі, залишаючи бити, кастети й заточки, вони натовпом гордо йшли до мети, як ходять пустелями дикі койоти. І кожен міг залишитись, не йти, дивитися на касетнику порно. Коли дволітровка пива в руці, їх щось виганяло на вулиці чорні, їх щось гуртувало у зграї міцні, що ширились навколо спальних районів. Чим ближче було до святої мети, тим більше в очах їх горіло свободи. Свободи в можливості стати до бою, у виборі схожих собі по духу. Опісля цих стріл розбивали кістки, почувались живими, рушали додому, щоб далі по колу вертатися знову, вертатися знову.
Коли ти згадаєш все, що почув, побачив і скоїв, викурив, випив, вбив, не шукатимеш більше причин, чому твоє серце, слизьке, рухливе і вкрите лускою, хапає ротом повітря, здригається і мовчить. Рибина, яку все життя ти вперто вважав морською, ковтає іржаві гачки на дні пересохлих річищ. Ти вірив, що це хижак із посмішкою акули, а виявилось піскар, і зуби його дрібні не ввірвуть тепер ні шматка, а голову витягти з мулу ще важче, ніж на дні моря розпалювати вогні. Рибко моя золота, невже нічого не було? Усі три бажання, старче, закінчувались на ні. Ти вдавиш свій погляд в небо, ти вкрадеш у неба воду, але не воскресне риба, ти пий її краще сам. Допоки з хрустких плавників ніхто не считав твого коду і не розіслав у листівках тропікам та полюсам, із моря немає виходу, в море немає входу, і все, що лишається серцю, холодна ранкова роса.
Под колючей шинелью сырой тишины сладко дремлют Остап и Андрей. И бегущей строкою записаны сны изнутри моих век, изнутри. И довольна жена, и дописан роман, и не должен никто никому. Но поэт, как и бог, пироман, пироман, не давали бы спичек ему. Каждый стих в подворотне за точкой зачат под ребро, под ребро, под ребро. Я Макаренко этих бездомных волчат, этих злых беспощадных сирот.
Близорукий, но все же всевидящий Вий, я с тобою пока не знаком. Военкоры любви, военкоры любви прячут гильзочку под языком. Но увидев, что где-то кочует гроза, плачут люди, которым невмочь, я как Гоголь во тьме открываю глаза, понимая, что это не ночь. И довольно вдова, и не стоит гроша пошловатый сырой эпилог, и царапают ногти от страха, крошась. Потолок, потолок, потолок.
Вот ей тридцать, вот тридцать пять, и январь за окном матерится. Из любимых седая мать да мечта переехать в Ниццу. Горе плещется злой волной по стареющим синим венам и порой, словно мутный гной, вытекает. В ее проблемы не вникает ни сын, ни ее муж, отродясь не бывало он их. Каждый раз, принимая душ, вспоминает себя влюбленной. Вот ей двадцать, дом, институт, синеглазая злая кошка. Схожая жизнь на детские батуты до неба совсем немножко. У подъезда дежурит тот, в ком она обрелась, смеется. И от счастья болит живот, как глаза от яркого солнца. Легко дышится, легко пьется, легко любится. Видит Бог, она утром живой проснется. Сорок, а жизнь словно эпилог, как черта или рубеж для всего, что могло случиться. Она в водку добавит сок и попробует вновь напиться. Пятьдесят пробегут как год, шестьдесят отзвучатся эхом. И спасительный Божий суд она встретит счастливым смехом.
Скільки тепла залишилось після тебе? Скільки тепла застрягло скалками гострими поміж моїх натруджених диханням ребер, мов поміж дощок корабельного остова? Наче б остання іскра і та вже згасла. Звідки воно, це підступне тепло, береться? Ніби сидить в мені демон хитрого Максвелла, робить тепло із холоду мого серця. Наче бамбукові стріли під тілом приреченого, мов ембріон у череві хворої самки, проростає крізь вени і сни тепло недоречне жорстоким четвертим законом термодинаміки.
Необходимость забывать, желание помнить, расположение твоих привычных комнат, преображение погод, упрямство моря и рваный флаг на леденеющем линкоре. Ты уходи, пока я молча ставлю чайник, иначе все это закончится печально, иначе жизнь, любовь, измены, счастье, дети, иначе вместе мы на том и этом свете, а это, знаешь ли, опасностью чревато, полнеет чрево, наполняясь красной ватой, и словно гордый вирус гриппа кости ломит, желание забывать, необходимость помнить.
Він мене наче фреш, здираючи жовту шкіру, правда на дні фужера, а він мене ллє по вінці, а він мене б'є по шиї, а я по нім тільки плачу, вертаючи з його дому, пахну дорожче, важче. Юність не гріх, свобода, зрілість то є спокуса, взаємодоповнення, взаємообмін, втома на ранок, алко на рани, так, правда на дні фужера, він мене наче фреш, вирозчавлює мене, не лишається зовсім, на мене він молиться, чи може за мене.
Звіру цьому жити серед людей, мови не знає людської потвора. Не спускають із звіра люди очей, посміялась над ним мати природа. Звір змучений жити, все тіло болить. Йому вмісто хліба кидали каміння. До Господа в небо захоче завить. Мовчить вись, що небо є синя. Схотів би давно розірвав би усіх. Є в звіра, як шаблі, небачені зуби. Та тільки не звик він кусати чужих. За ласку людську він людину не суде. Скрутившись клубком, радісно спить. Сниться йому його мова незвична. Не може земля його душу пустить. Не знає ніхто без маски обличчя. Люди як люди, всі схожі й смішні. Бачать і вірять, що є перед ними. А в звіра цього, може, більше душі, більше, ніж є у простої людини. Кидають каміння і в звіра плюють. Звір десь біжить, як нещасна дитина. Істину можна завжди обернуть. Серед звірів страшних самотня людина.
Стоп! Отче, видно дно, видно, о, он диви, чи ви, чи не ви, отче, лечо, мачо, в голові гном плаче, чап, пач, чап, ходять сльози в очах. Ізольда без Трістана пережила три стани, ане, ане, ане. Олжа жало у лоні лопає, Пів екстаз узами шлюбними враз, а чи акбол любка є? І стоп. Знову на пост. Фортуна нутра виголошує тост за тебе, за мене, за наше дитя, тебе, для нас табурет чи терубат. Все глибше назад. Дазайн, спивай те, що вихопив місяць. Ай, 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 ай. Пивомови цих тіл, ось тихцем коло скіл. Оволодів оловом, оводе, тож стоп. Ай-яй, дна таки не видно, дна таки не видно, дна таки не видно, не видно, не видно, не видно, не видно, не видно. Дна. А. А.
Ще й досі вологе волосся, добраніч. Давай наснемося усім, хто всякчас про нас дбає, палким опівнічним сяйвом, солоним відтінком піано, човном в океанських хвилях, пластмасовими якорями, зануреними в підсвідомість. Не бійся, торкнися волосся, давай наснемося.
В місто котів і чорт зломить ногу вулиць, вмочує серце стрімка пунктуальна осінь, в жовті футляри вшиває усі назовсім, безвісті вимиває, чому минутись. Ти антиосінь, кроїш усе минуще і на одвічний захід вивозиш з міста, ніби імпланти болю глибоких урвищ, світ без яких без змісту. Віриш у зиму, як вірять у опіати, ті, що мов хліба просять спочити в бозі, тільки не в осінь. Цього відчутно досить, щоб літувати досі.
Ранок спокійний і невагомий, мов камікадзе перед атакою. Висить над містом, чує голоси його, зітхання і стогони. Двоє у ліжку причаїлися під однією ковдрою. Чуєш, як тобі зараз? Мені, знаєш, зараз по-всякому, але в основному закохано. Вітер ворушить каштанове листя, мов зачіски, солодко пахне і звучить зі старої, і ще радянської молочарні. Кожен ранок – це спроба переписати себе начисто. І будьмо відвертими, спроба майже завжди недолуга і марна. Бо життя, яким ми його бачимо, це блукання поміж високих полиць з отрутами. Куди не ткнися, усе тебе убиває, усе намагається стерти. То що залишається нам, янголам, що мешкають під небом високим, у степових травах, під заводськими трубами, окрім віри, справжньої віри у власне безсмертя?
Zachmurzenie duże. Wszędzie sygnały. Wszędzie, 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 wszędzie sygnały. Wszędzie sygnały. Od tygodnia zdechły kot. Styks, napis na majtkach. Pochmurno, pochmurno, pochmurno i ciężko, i ciężko, i ciężko. Pochmurno i ciężko stawia się stopy. Biegnij, biegnij, biegnij Lola, biegnij. Miasto ucieka, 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 wymyka się z objęć. Ucieka, wymyka się, ucieka się, wymyka, ucieka się, wymyka. Pochmurno i ciężko, pochmurno i ciężko stawia się stopy. Miasto ucieka, wymyka się z objęć. Ambulans tak bardzo pod oknem przejeżdża, aż Virginie strach Woolf czytać. To ona, to ona, to ona nadciąga nieszczęścia, nieszczęścia, nieszczęścia. To ona nadciąga nieszczęścia, śmierć, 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 nieszczęścia, nieszczęścia. Śmierć, a przynajmniej obłęd, w mniejszym lub większym rozmiarze, w mniejszej lub mniejszej, mniejszej lub mniejszej szparze za łóżkiem. Śmierć, a przynajmniej obłęd, nieszczęścia, śmierć, a przynajmniej obłęd. Kierunki wlewają się w jedno, słowa ciemnieją, cofają się, marzną. Cofają się, ciemnieją, cofają, ciemnieją, cofają się, marzną. Śnieg, śnieg, śnieg. Patrzę w ogień, wciąga. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam się, nie mam się. Śnieg, patrzę w ogień, wciąga. Nie mam, nie mam, nie mam się, nie mam się, nie mam się.
А хто це тут сидить такий сумний і вбогий? І дмухає на вічність, і дивиться у шафу. А я прийду і повириваю йому ноги. Я хочу бігти швидше, де-де-де-де-де, не чую, де Межа. Завтра буде, завтра буде, а ким ми в ньому, ким ми будемо, що ми всі робитимемо у вівторок, якщо в понеділок всі ми помремо, а що ми всі робитимемо у вівторок, якщо в понеділок всі ми помремо? Лопа-па-пай, лопа-па-пай, лопа-па, лопа-па-па, па-па, па-па. А фільм пройшов, а ти сидиш, читаєш титри. Так ніби передача да-да-да-да-дай, продовжується й далі. А хтось прийшов і перекрив мені повітря. І я така невдячна, у мене ж був план. Завтра буде, завтра буде, а ким ми в ньому, ким ми будемо, що ми всі робитимемо у вівторок, якщо в понеділок всі ми помремо, а що ми всі робитимемо у вівторок, якщо в понеділок всі ми помремо? Ба-ба-ба-ба. Ла-ба-ба-ба, ла-ба-ба, ла-ба-ба-ба, ба-ба-ба.